Москва атакована дронами. Напевне, ви про це чули, бачили відео. Вони є, хто не бачив, будь ласка, можна в ресурсах, які є в описі цього відео, переглянути, в Телеграмі я виставив. Коли ми дивимось на цю атаку, тут можна поставити кілька питань. Перше питання. Чи це дійсно Україна? Адже в контексті тих подій, які сьогодні відбуваються, не виключені провокації. Провокації відносно самих же себе з боку нашого ворога. Адже дуже легко в умовах певних хитких домовленостей, які, імовірно, є, звинуватити іншу сторону в тому, що вона а, не дотримується домовленостей і йде до ескалації. Я це не виключаю, власне, як і кожен громадянин, кожна людина, яка мислить, повинна це враховувати. Сьогодні зупинка бойових дій невигідна Російській Федерації, вона більше вигідна Україні. Як би хто із наших громадян про це не говорив і не хотів би це визнати, але зупинка бойових дій сьогодні більше вигідна Україні, ніж Російській Федерації. Чому? А подивіться на карту Deep State, і ви зрозумієте чому. Щодня, щодня наш ворог збільшує атаки на наші міста. Інтенсивність їх збільшується, і кількість тимчасово окупованої території зростає. Над Кураховим взагалі там е, ще трішки і буде захоплено. Так само Куп'янськ, Покровськ і так далі. Тобто всі ці міста, вони можуть перейти в статус тимчасово окупованих. І відвоювати їх військовим шляхом станом на сьогодні немає можливості. Я буквально щойно в себе в телеграм-каналі опублікував статтю. Це Національна, Євро, вибачаюсь, Європейська рада з питань міжнародного співробітництва, міжнародних справ, і вони там приводять публікацію про те, що Європа могла б до інавгурації Трампа щось зробити і допомогти Україні зброєю, фінансами і так далі. Але паралельно з цим вони приводять те, як члени британського уряду, які ще вчора хейтили Трампа і обзивали його всіма можливими поганими словами, сьогодні щиро вітають його з перемогою і тепло згадують з любов'ю ті а, вечері чи ті сніданки, коли вони персонально з ним мали честь познайомитись. Так що оце перевзування і зміна будьоновки – це не тільки серед українських чиновників, можновладців, деяких депутатів, ми бачили, ще вчора вони були за Камалу Харріс, а сьогодні вони щирі прибічники Дональда Трампа і повчають всіх, хто не розумів потужність і могутність Дональда Трампа. Ну окей, тому сказати, що Європа цілісна в допомозі Україні, не можна. Сьогодні на перший план, як власне я і передбачав, виходить Макрон замість Шольца, а у Шольца великі проблеми всередині Німеччини, і сказати, що зараз Німеччина буде дуже сильно вписуватись, теж не варіант. Франція може робити вигляд, що вона допомагає Україні, але всі усвідомлюють, що ця допомога не буде тотальною і вона не здатна принести якісь суттєві зміни на фронті бойових дій. А, тому я не виключаю, що Російська Федерація може використовувати ось такі штуки, нібито атаку на Москву або атаку на Москву, нібито з боку України. Це може бути. Питання ще й в тому, а як ці дрони долетіли до Москви. Вчора я записував відео, в якому запитував, а де ділись дрони, які долітали до Москви? Ну, раз атакують і постійно кошмарять Київ, то а чому не відбувається зворотнього стосовно Москви? Адже постійне кошмарення Москви, воно б теж призводило до певних соціальних обурень і певний тиск на владу чинило б. Ну, насправді, відповідь дуже проста. Російська Федерація зробила все, щоб утикати ребами всю абсолютно територію, яка потенційно небезпечна для атаки дронів або іншої техніки, яку можна збивати, садити ребами. Власне, тому, коли ви бачите, як дрони літають над містами Російської Федерації, то ми не бачимо збиттів, ми бачимо те, що працює система ребів і дрони просто приземляють. У нас, на жаль, немає тотально і великої кількості таких ребів, тому ми змушені збивати, ну, наші Збройні Сили України змушені збивати. Інколи це збиття відбувається над містами України, зокрема над столицею. Другий варіант, можливо, такий, що дрони дійсно українські і запущені в бік Москви саме українськими Збройними силами. Тут виникає питання, яка мета цього? Ну, дати певну відповідь, адже нас можна кошмарити, а чому ж не покошмарить їх? Але, знову-таки, це більше негативу принесе відносно зупинки бойових дій, ніж позитиву, на мою точку зору. Чому так, я пояснив вище. Сьогодні саме для Російської Федерації невигідна зупинка війни, і вони будуть робити все від них можливе, щоб максимально відтяпати української території. Чи можемо ми щось змінити в цій ситуації? Відповідь – ні. Адже навіть якщо ми не будемо запускати, то якщо це буде вигідно ворогу, вони самі це зроблять, самі покажуть дрони, які літають, і приземлять їх без урону, або навпаки нанесуть якийсь урон на тій же самій території Москви. Вплинути ми на це не можемо, адже війна – це простір тотальної недовіри. Війну легко розпочати, але дуже-дуже важко завершити. Тому ті люди, які пропонують вам швидку перемогу, швидкі плани перемоги, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року завтра, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, якщо нам дадуть всю зброю світу, все це ілюзії. Ілюзії, які ми самі придумали, які нам транслювали в марафоні. А тепер ми опинилися в ситуації, коли ти не знаєш, що робити і як це завершити. Ви, ви повинні зрозуміти просту річ. Війна триває, і завершення війни потребуватиме кілька років. Навіть стабілізація і відсутність бойових зіткнень на лінії теперішньої лінії фронту – це тривалий період. Остаточне завершення війни і підписання всіх мирних договорів – це справа найближчих десяти, якщо не двадцяти років. І це не буде при теперішній владі, це, можливо, навіть не буде при наступній владі. Але якщо ми все будемо робити правильно, то років за десять-п'ятнадцять ми зможемо повернути свої території і, головне, зберегти життя українців. Нам це вкрай потрібно, це в наших інтересах. Про це ми з вами говорили давно, іще півтора роки тому, коли ця тема взагалі не піднімалась і вона була табуйована. Слова «мир», «перемовини», «зупинка бойових дій» не входили в пул засобів масової інформації офіційних, зокрема марафону. Сьогодні ми до цього дійшли, але, на жаль, на жаль, пізнувато. Сьогодні більше ворог має позитиву від е, того, що війна не зупиняється. Повторюю свою тезу, яку безкінечно, безкінечно транслюю останній рік. Що є більшою небезпекою для України? Продовження війни чи зупинка бойових дій? Сьогодні для тих людей, які живуть в реальності, напевно, очевидно, зупинка бойових дій для України є першим і важливим пріоритетом, бо ворог від продовження війни продовжує здобувати бонуси у вигляді окупованих територій, які поки що, і, я думаю, в перспективі, немає можливості забрати воєнним шляхом. Не забувайте підписуватись і напишіть вашу точку зору, на відміну від наших чиновників, я її читаю.